Привіт, дітки! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури. Давайте ж його розпочнемо з ходьби. Виконуємо ходьбу спочатку звичайним кроком, ручки тримаємо на поясі і розпочинаємо крокувати. Тепер стаємо на носочки і крокуємо на носочках. І далі крокуємо на п'ятках. Молодці! Далі будемо виконувати ходьбу приставним кроком. Нам потрібно повернутися праворуч, будемо йти вперед, коли робимо крок, плескаємо над головою. І далі так само повертаємося назад. Повертаємось праворуч, робимо крок, плескаємо над головою. Крок, плескаємо над головою і крок, плеснули над головою. Далі повертаємось назад. Вліво і плеснули, вліво. Так, молодці! Будемо виконувати цю вправу шість разів. Наступна вправа. Також будемо виконувати ходьбу приставним кроком, тільки будемо плескати перед собою. Також будемо йти вперед, потім повертатися назад. Повертаємося, робимо крок і плескаємо перед собою. Крок і плескаємо. Ще один крок і плеснули. І тепер повертаємось назад. Далі будемо виконувати також ходьбу приставним кроком, але будемо плескати руками за спиною. Повертаємося, йдемо вперед, плескаємо, вперед, плескаємо. Так, і тепер повертаємось назад. І ці вправи будемо виконувати по шість разів. Чудово! Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали на занятті. І тепер я чекаю відео того, як ви виконуєте вправи. До нових зустрічей!